Це просто, знаєте, маячня. Тому що ну, Трамп, він на дві сторони. То там, то там він, то путінська т***і він дорожку красну, коли кров зараз в країні. А, а він, цей Трамп, він просто каже про те, що е, зараз я вам покажу, яка у мене є техніка. То нащо ти це показуєш? Ти лучше дай цю техніку, щоб захищати.
Трамп просто грається в ігру, і він е, може обіцянки робити будь-які, а насправді розраховувати на нього зараз не варто взагалі. Мир можливий тільки коли е, буде змінений режим і якась суспільна думка в Росії.
Такі зустрічі, вони наближають нас до миру якось?
Ну так. Я думаю, що наближають. Трамп нам допоможе.
А ракети «Томагавк» так нам довго про них говорили, але у підсумку так і не дали.
Так було і задумано, мабуть, якщо щодо теорії заговору, <laughs> мабуть, щоб напугати Путіна.
Томагавк як таковий нам ніхто не дасть. Ну, я думаю, це буде і далі як такий рычаг впливу на цю ситуацію.
Думки Трампа змінюються як погода, тож все, все можливо у майбутньому.
Враження ніякого від цього. Я не знаю навіть, що, що думати про це. Тому що я не знаю, що буде завтра, я не вірю нікому вже, тому.